The average person can have over 50,000 thoughts every day.
В середньому в людини може з'являтися до 50 тисяч думок щодня.
These thoughts create patterns of thinking that build a blueprint that affect everything in life.
Ці думки створюють шаблони для мислення, які, в свою чергу, проєктують план і тоді впливають на все в житті.
So what have you been setting your mind on? Renew your mind to God's Word starting right now.
Отже, на чому ви зосереджуєте свої думки? Оновіть свій розум Словом Божим і почніть зараз.
Transform your life by lining up your mind with God and His Word.
Перемініть своє життя, узгоджуючи свої думки з Богом та Його Словом.
Change your thinking and change your life.
Змініть своє мислення і змініть своє життя.
Have you ever felt like there's no way out or that you could never be loved?
Вам колись здавалося, що виходу немає або що вас ніколи не можна буде любити?
No matter what you've done in the past, there is hope and peace for you.
Неважливо, що ви накоїли в минулому, є надія і мир для вас.
Find out more from Kenneth Copeland and Creflo Dollar on today's Believer's Voice of Victory.
Дізнайтеся про це більше від Кеннета Коупленда і Крефло Доллара на сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Dear Lord, let's get into this thing today.
О Господь, давайте зануримось у це сьогодні.
Now, Father, we just thank you and praise you,
Отче, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе
Дякуємо тобі, Ісусе.
oh, for opening our minds, renewing us to your way of thinking.
за те, що Ти відкриваєш наш розум, оновлюєш нас до свого способу мислення.
My, and we rejoice in it.
Боже мій, і ми радіємо в цьому.
You got all the answers.
Так.
У Тебе є всі відповіді,
Так.
Every answer we need to every question that's confusing and
кожна необхідна відповідь на кожне заплутане запитання, яке
Так.
plaguing the whole world.
мучить весь світ.
Так.
And we thank you for it in Jesus' name.
І ми дякуємо Тобі за це. В ім'я Ісуса.
Так.
Amen.
Амінь. Крефло, давай повернемось зараз до 12 розділу послання до
Creflo, let's go back over that Romans 12. Now,
Так.
римлян.
Так.
I brought this up to Creflo but before we began this broadcast today.
Я говорив про це з Крефло до початку сьогоднішньої передачі. Минулого тижня
Last week, he was reading this chapter 12, verse 1 here, Romans chapter 12.
ми читали 12 розділ, перший вірш послання до римлян.
And the word mercy there just jumped off of the page at me.
І слово «милосердя» кинулося мені у вічі. І я побачив його.
And I saw it. I said, the mercy of God, mercy of God.
І я сказав: «Милосердя Боже!
I'd never, of course I had seen it, I thought about it, but it never had, the Spirit of God never had arrested me like that and called my attention to it.
Милосердя Боже!» І, звичайно ж, я бачив його раніше. Я думав про це. Але Дух Божий ніколи не привертав мою увагу до нього так, як цього разу.
And then today, oh, he opened my eyes.
І сьогодні Він відкрив мої очі.
He renewed my mind to what he's saying here.
Він оновив мій розум до того, що він сказав тут.
Now, look at this.
Подивіться сюди.
I beseech you. Now, what does the word beseech mean?
Благаю вас. Що означає це слово «благати»?
I beg of you, man. I implore you, please, will you listen to me?
Я молю вас, закликаю вас, будь ласка, послухайте мене.
Will you please listen to what I'm saying?
Будь ласка, прислухайтеся до того, що я кажу.
I beseech you, therefore, brethren.
Якби він просто сказав: «Благаю вас, браття, що ви повідавали тіла ваші в жертву живу, святу, приємну Богові».
Now, if he just said, I beseech you, therefore, brethren, that you present your body a living sacrifice, holy, acceptable unto God.
Але він сказав не так.
But that ain't what he said.
Він сказав: «Благаю вас, браття, милосердям Божим.
He said, I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, And suddenly, the Holy Spirit literally in my spirit read that verse to me.
І несподівано Дух Святий в моєму дусі буквально прочитав мені цей вірш.
The mercy of God is begging you to give me your body and I'll change your mind.
Милосердя Боже благає вас. Віддайте мені ваші тіла, і я зміню ваш розум.
He said in that
У розширеному перекладі написано: з огляду на все милосердя Боже. З огляду на все милосердя Боже.
in view of all the mercies of God. You know what I see?
Знаєш, що я бачу тут?
I see someone that has lived such
Я бачу тут людину, яка живе таким собачим, запущеним,
a dogged, drugged up, bombed out, drunked out, everything you can think of, kind of a sinful, old, unworthy, no good doggy life that says, you know, <laughs> there's no way God could do anything with a bum like me.
сколотим і спитим життям, життям грішним, недостойним, нічого не вартим, і вона говорить: не може бути такого, щоб Бог міг щось зробити з таким пройдисвітом, як я. Мені соромно навіть з'являтися перед ним.
I'm embarrassed to even go before.
І це релігійна коректність.
Well, that's religious correctness, because even after people, in religious people, even after they get born again, oh, you know, I start groveling before God.
Бо навіть після того, як релігійні люди народжуються згори, о, знаєте, вони починають плазувати перед Богом.
He said, look, man, I'm begging you.
І Господь сказав: послухайте, люди, я благаю вас.
I don't care what you were. I don't care what in all this hell you were conformed to in the world.
Мені однаково, ким ви були, мені однаково, до чого ви уподібнювалися в цьому світі. Якщо ви прийдете сюди, прийдіть сюди, і я дам вам свій розум і переміню це жахливе життя.
If you come here, come here, man. I'll give you my mind and transform that terrible thing. Mercy is crying out to you.
Милосердя закликає вас.
I'll make somebody else out of you.
Я зроблю з вас іншу людину.
Will you listen to me?
Ви прислухайтеся до мене.
You can change.
Ви можете змінитися.
I heard the cry of God in my
Я почув заклик Божий в моєму
Так.
heart.
серці.
God is crying out to you right now.
Бог звертається до вас зараз.
I don't care who you are.
Мені байдуже, хто ви, самогубство не є відповіддю.
Suicide ain't the answer to this, my brother and sister. That's the beginning of more hell, and you know what to do.
Брати і сестри, це лише початок ще більшого пекла, ніж ви знали його на землі.
But I'm telling you, don't throw your life away. Give it away.
Закликаю вас, не відмовляйтеся від свого життя.
Give it to God. Give it to Jesus. Let him have your mind.
Віддайте його, віддайте його Богові, віддайте його Ісусові, дозвольте йому мати ваш розум, і Він перемінить його.
Transform man. This defeats powerlessness.
Це подолає безсилля, бо деякі люди відчувають себе безсилими, щоб змінитися.
Some people feel powerless to change. Well, they are, Creflo, without this.
Так і є, Крефло, без цього.
Без цього, і ось відповідь.
And this is the answer to it. You now have an empowerment to change.
Тепер ви наділені силою, щоб змінитися.
He says you can change.
Він говорить, ви можете змінитися.
You don't have to kill yourself.
Для цього не потрібно вбивати себе, не потрібно перебувати в депресії стосовно того, хто ви.
You don't have to be depressed about how you are. You know, whatever you want the fruit to be on the tree, that's your responsibility.
Це ваша відповідальність, якими ви хочете бачити плід на дереві.
You can change. You're not stuck.
Ви можете змінитися.
You're not stranded.
Ви не загрузли, ви не сіли на мілину.
Here are all the mercies of God.
От, все Боже милосердя доступне вам.
They're made available to you. I'm begging you.
Закликаю вас, ви можете змінитися.
You can change. God is begging you to change.
Бог закликає вас прислухатися.
Змінитися.
Ви можете змінитися.
Please listen to my thoughts and my way.
Будь ласка, прислухайтеся до
Так.
I'll get you out of here.
моїх думок і моїх шляхів, я виведу вас звідси.
Так, так.
And look what he's chosen.
І подивіться, що він вибрав.
Look at the avenue that he chose.
Подивіться на шлях, який він вибрав.
Here's what you have to do.
Ось що ви повинні робити. Ось що вам потрібно зробити.
Transform yourself by renewing your mind with these things, and I'll show you the will of God.
Перемініться оновленням вашого розуму. І я покажу вам волю Божу. Бог все спростив. Він говорить, ось як ви можете змінитися.
God simplified it. Here's how you can change. Take those thoughts that you have and exchange them for my thoughts.
Візьміть думки, які у вас є, і поміняйте їх на мої думки, і не має значення, ким ви були.
And no matter what you used to be, my mercies are there to deal with all of that other stuff.
Моє милосердя розбереться з цим, і ви зможете мати досконалу волю Божу для свого життя. Поки Бог не сказав, що все закінчилось, нічого ще не закінчилось.
And you can have the perfect will of God for your life. It's not over until God says it's This action, I know, and I can call it, I can call the very hour when it started and
Цей вчинок, я знаю, я можу назвати той час, коли це почалося, і я бачив, як це працює. Я читав всі
Так.
watched it work.
книги про самодопомогу, і я позбувся деяких речей, але згодом я зрозумів.
Now, I had tried that with self-help, and I got some things out of there, but I realized later that the things that helped me in there, I found them in the Word of God, <laughs> and it was God's principle that was helping me, and I didn't know it then.
Те, що допомогло мені, я знайшов у Слові Божому. Саме Божий принцип допоміг мені, але в той час я ще не знав цього. Але це перемінило мене.
But it didn't transform.
Я намагався.
I tried, but what was proven here said you approve what's acceptable and perfect will of God.
І тут це доведено. Тут сказано, що ви пізнаєте, що є воля Божа, добро, приємність і досконалість.
It proved the origin of this book
Це доводить походження цієї книги та її сили.
and the power in it. And I'm telling you, Creflo, it literally rearranged me in every area of my life.
І запевняю тебе, Крефло, це буквально трансформувало мене у кожній сфері мого життя. В дусі, душі,
Spirit, soul, body, financially, socially, family, everything.
тілі, фінансах, в соціальній сфері, в сім'ї, у всьому.
It rearranged.
Це перелаштувало все на краще.
And it's all better. Yeah.
Так. І тепер ти отримаєш повноту переваг народженого згори духа, який виявляється в
And now you get the full benefit of the born-again spirit showing up in this
Так,
цьому
physical world.
так.
фізичному світі.
That's the answer to the people that come to church and say, well, you know, I've been coming to church and I tithe and I pray all the time, but, you know, nothing's changed.
І це відповідь людям, які приходять до церкви і кажуть: знаєте, я ходжу в церкву, приношу десятину, весь час молюся, але нічого не змінюється. Що ж, ви сказали правильно, нічого не змінилося.
Well, you got that right. It hadn't.
Ви повинні робити це цілеспрямовано.
You've got to on purpose. Leave church and still thinking and talking the same thing.
Ви виходите з церкви і продовжуєте думати і говорити
Так,
Yeah.
так само, як і до того, як ви прийшли в
так.
This is the place
неї.
Це слово повинно стати для вас остаточним рішенням.
got to become your final thought. This is where all arguments end.
Тут закінчаться всі суперечки.
This is the place of honor.
Це місце пошани. Це те становище, де ви повинні взяти Слово Боже і поставити його на перше місце у своєму житті і бути слухняними Слову Божому.
This is the place where you're going to take God's word, you're going to make it number one in your life, and you're going to obey God's word. The unborn again man
Якщо ненароджені згори чоловік або жінка мають велике бажання змінитися і працюють над цим, намагаються змінити своє тіло, схуднути, займаються фітнесом і таке інше, ви можете вплинути на певні сфери, але ви помітите, як тіло буде скочуватися назад,
that has a great desire to change, and they work at it. They try to change their body from fat to lean and work at bodybuilding and all of this. And you can affect some areas with it, but you watch it drift right back over there where it was.
туди, де воно було раніше.
Now, they don't have the power it takes to make that change permanent and actually recreate it, not just alter its look.
Ви не маєте необхідної сили, щоб досягти цих змін і зробити їх постійними, переродитися по-справжньому, а не просто змінити його зовнішній вигляд.
I remember <laughs> I was preaching in a church.
Я пам'ятаю, я проповідував у церкві.
I'd been invited to come preach in this church, and I didn't know anything about them.
Мене запросили проповідувати в одну церкву.
There's a friend of mine that had given me the invitation, and it was a
Я нічого не знав про цих людей. Там був мій друг, який передав мені запрошення.
The invitation turned out to be to a businessman's Sunday school class, which was just about as big as a church.
І виявилося, що це запрошення на заняття недільної школи бізнесменів, яка була такою ж великою, що й церква.
Creflo, I walked in there,
Крефло. Я увійшов туди
and there's a guy sitting there right in front of me smoking a cigar.
і просто переді мною побачив чоловіка, який курив сигарету.
And I walked in, they had a donut table sitting over there, and man, I didn't know what in the world have I walked into here.
Я підійшов ближче, там в них стояв великий круглий стіл з діркою у центрі. Я не знав, що й думати. Для чого я взагалі сюди приїхав?
And if I'd have known it was a saloon, I'd have been ready for it, you know.
Якби я знав, що це якийсь салон, я би підготувався до цього, але я збирався до церкви.
But I was going into this church. I didn't know I was going into this bar.
Я не знав, що потраплю в бар.
<laughs> And I walked past the donut table over there.
Я пройшов повз цей круглий стіл, і цей чоловік сидів там, розповідав якийсь непристойний жарт.
He got over there telling a nasty joke. He's telling a dirty joke, but I got to go preach to this.
Він розповідає цей брудний анекдот, і мені потрібно проповідувати всій цій компанії.
So I put my text on, you must be born again.
Я вибрав місце писання про те, що вам потрібно народитись згори.
And I sitting there,
Вони сидять, дивляться на мене, цей чоловік продовжує курити свою сигару, і він сидить там, а в мене мурашки по тілу повзають.
the guy still smoking a cigar, and you just creepy crawly all over, you know. And the Lord suddenly
І несподівано Господь дає мені відкриття.
gave me revelation
Як сказати цим людям,
and how to tell these guys they supposed to be born again.
що вони повинні народитись згори?
And I said, let me ask you something.
Я сказав, дозвольте запитати вас.
What if you had a stable
Уявіть собі, що у вас в конюшні стоять одні з найкращих породистих скакунів,
of the finest thoroughbreds? I mean, you got some real runners in this bunch.
які можна придбати за гроші. І це справжні бігові коні.
And they kind of perk up. I said, now, what if you went down and you bought the finest mule money could buy?
Вони почали прислухатися, і я продовжив. І от ви йдете і купуєте найкращого мула, одного із тих сильних великих гнідих мулів, одного з тих сільських коней, який може вивернути пеньок.
One of them big, strong red mules, man. I mean, one of them Mississippi jacks that could pull a stump, you know, man. I said, he's fine mule, but he's a mule.
І це хороший мул, але це мул.
But now you're going to put him in here, you're going to put him in the stall in here where you got all these thoroughbreds.
І ви збираєтеся поставити його у стіло разом з породистими скакунами.
But now, before you put him in there, you did a little plastic surgery on him, and you got rid of them big ears, and you really made him look better.
Перш ніж привезти його туди, ви робите невеличку пластичну операцію, підрізаєте йому великі вуха, і він справді виглядає краще.
And you trimmed him up here and there, and you did a little tuck here and a little pin there, and he's looking good, man.
Ви підстригаєте його там і тут, там підкололи, там пришпилили, він виглядає непогано.
He looked just about as good as anything else in that whole stable.
Він схожий на решту коней у стілі.
Fine mule.
Хороший мул.
Don't even know he's a mule anymore.
Він навіть не знає, що залишився мулом.
And you get him out there, and he looks good.
Ви виводите його, такого гарного, на іподром, ставите його перед пересувним бар'єром, і тут лунає дзвін, але він залишився мулом.
He looks, and you put him in the starting gate, and you ring the bell. That sucker's still a mule.
Так, мулом.
<laughs> And he just gets
Так.
І він починає ковтати порох, залишаючись позаду.
dust kicked in his face, and he's doing the best he can, man.
Він докладає всіх своїх зусиль.
The only difference is his ears is little. That's the only thing you <laughs> I said, I'm going to tell you what, as long as he's a mule on the inside, I don't care what you do to the outside.
Єдина різниця у тому, що його вуха маленькі, і це єдине, що ви змогли змінити. Ось що я вам скажу, поки він залишається мулом всередині, не має значення, що ви робите з його зовнішністю.
I mean, you can't make him run with those thoroughbreds because they were born of different stock than he was.
Ви не можете змусити його бігти разом з породистими скакунами, тому що вони народилися від іншої породи.
I Didn't know where I'm going to go with this.
І я не знав, що скажу їм далі.
I'm just doing this as it came.
Я викладав їм свої думки, як вони приходили. І тоді я сказав:
And I said, now that's what it means when you accept Jesus as your Lord of your life, and He then causes your spirit to be reborn.
ось що відбувається, коли ви приймаєте Ісуса Господом свого життя. Тоді Він перероджує ваш дух.
And I said, I'm telling you right now, there's a bunch of you jackasses in this room this morning.
Я звертаюся до вас зараз. У цій кімнаті сидить купа віслюків.
I thought, I didn't say that, but I did.
І тут я подумав, я не міг цього сказати.
You bunch of you jackasses in this room this morning that without Jesus, I don't care how long you come to this church.
Але я сказав, у цьому приміщенні сьогодні вранці купа віслюків, які живуть без Ісуса. І немає значення, як давно ви ходите до церкви, немає значення, як давно ви відвідуєте недільну школу, ви лише мул, і ніхто, крім Бога,
I don't care how long you attend this Sunday school, you ain't nothing but a mule, and there ain't nothing but God can make a racehorse out of you. Now, whoo,
Так.
не може зробити з вас бігового коня.
and I got to preaching. Man, they started praying.
Я проповідував далі, а вони почали молитися.
They started going. Had us a revival in that stable land that morning.
І того ранку ми влаштували пробудження у цій конюшні.
It was amazing.
І це було дивовижно.
And I've thought about that over the years.
Я роздумував над цим прикладом багато років.
What an illustration that is.
О, так.
The natural man does not have the power to change and control his imagination.
Природна людина не має сили, щоб змінитися і контролювати свою уяву.
It's the imaginative part of him.
Її уява.
Remember what God said there at Babylon?
Пам'ятаєте, що Господь сказав біля Вавилонської вежі?
He said, he went down there to see this mess, and he said, anything they can imagine, they can accomplish, and we have to confuse that, or they're going to destroy everything, because they have set out to meet their own needs without God.
Він зійшов, щоб подивитися на весь цей безлад. І він сказав, все, що вони уявлять, вони зможуть досягнути. І ми повинні помішати їх, інакше вони все це зруйнують. Тому що вони налаштувалися на те, щоб забезпечувати свої потреби без Бога, і він проголосив кінець цьому і зупинив це.
And he spoke the cap of that thing and stopped it. But then when the Holy Ghost came, he gave us back what he had removed, which was the ability to speak in the Spirit by the
Але коли прийшов Дух Святий, він повернув нам те, що забрав тоді, тобто здатність говорити у дусі Духом Святим.
Так.
Holy Spirit. And then he gave us the mighty power of weapon through God to the casting down of imaginations and strongholds.
Він дав нам зброю, сильну Богом, щоб руйнувати задуми і твердині в розумі.
Yes, sir.
Так.
The natural man ain't got that.
Природна людина не має цього, але коли ви приходите до цього рішення у 12 розділі послання до римлян,
But when you come to this decision in Romans 10, then comes
Так.
тоді приходить ця потужна сила,
the mighty power.
Так.
That's what it's called in 2 Corinthians 10.
яку у другому посланні до Коринтян, 10 розділі називають зброя нашого воювання, міцна Богом на зруйнування твердинь, і нею
The weapons of our warfare are mighty through God for the pulling down of strongholds,
Так.
ми руйнуємо задуми.
casting down imaginations. The natural man doesn't have that.
Так.
У природної людини немає цього.
He tries. He tries to get rid of that, but I'm telling you, his thinking will drive him crazy.
Вона намагається, намагається позбутися цих задумів, але скажу вам, її мислення зведе її з розуму.
If he gets something on his mind, he can't get it off. He doesn't have the power.
Якщо щось потрапляє у її розум, вона не може цього позбутися.
He fights it, and what's he do? He goes and gets drunk, trying to numb his mind.
Вона не має цієї сили, вона бореться з цим.
But when he sobers up, it's still there. And then he tries drugs, and that don't work either.
Що вона робить? Вона йде, напивається, намагаючись приглушити голос свого розуму, але коли вона витверезиться, ці думки все ще там.
He sobers up, and it's still there. He's still got those thoughts on his mind.
Після цього вона пробує наркотики, і це теж не допомагає.
You take a guy that goes into combat and sees things no human being ought to see.
Вона витверезиться, а думки все ще там.
He comes back home, he's ready to jump off a building, man.
Ці думки все ще в її розумі. Візьміть людину, яка була у битві і бачила такі речі, які не повинна бачити жодна людина.
He is so messed up. Why? He can't control the thoughts of his mind.
Вона повертається додому, і вона готова стрибнути з даху.
Так. Так.
Так їй погано. Чому?
Вона не може контролювати думки свого розуму.
І це правда, коли людина намагається змінити свою поведінку замість того, щоб народитися згори, адже ви все ще залишаєтеся дитиною диявола, і зміна вашої поведінки нічого не дасть.
I mean, you're still a child of the devil, and changing your conduct really won't make a difference.
Вам потрібно народитися згори, щоб ви могли зодягнутися в нову природу, тому що ви не можете просто змінити свою поведінку і очікувати, що станете перед Богом, бо ви все ще стоятимете перед Ним як дитина диявола.
You have to be born again so you can put on a new nature. You cannot just change your conduct and expect to stand before God, because you still stand before God as a child of the devil.
Вам потрібно народитися згори.
You have to be born again.
He'll become a religious zealot and he'll kill
Так, людина стане релігійним фанатиком і буде
Так.
somebody in God's name.
вбивати інших в ім'я Боже.
Так.
That's where that comes
Ось звідки це приходить.
Так.
from. The world don't
Вірно.
І світ цього не розуміє.
understand it. They just think, you know, he's just a religious nut.
Вони просто вважають, що ця людина релігійний псих.
Well, he is, because he doesn't have the mighty power to change that.
Що ж, так і є, тому що у неї немає цієї сили змінити себе.
But if he doesn't know God, he has a hard time controlling that.
Але якщо така людина не знає Бога, їй важко контролювати свої думки.
He can cast down imagination and strongholds and bring every thought into captivity and do it in the anointing of Jesus.
Вона може руйнувати задуми і твердині і полонити кожну думку на послух, і робити це в помазанні Ісуса.
That's the difference, isn't it? You can't
Ось у чому різниця, вірно?
Ви не можете розквитатися з цими плотськими тілесними думками за допомогою інших плотських тілесних думок.
Thoughts don't have authority over thoughts.
Думки не мають влади над думками, вірно?
Do they?
Так, вірно.
They just butt into each other.
Вони лише будуть наштовхуватися одна на одну.
Так.
But when you have the Word of God,
Потрібно мати Слово Боже.
Then the Word will take authority over the thoughts.
Тоді слово візьме владу над думками.
Так.
That's true.
Це правда.
Так.
and that's how we successful Christians are successful, because they operate in that process you about.
Саме так успішні християни досягають успіху. Вони приводять у дію той процес, про який ти щойно говорив. Давайте відкриємо це місце. Я знаю, у нас залишилося тільки кілька хвилин.
And let's go there. I know we have a few minutes left, but 2 Corinthians chapter 10.
Відкриємо.
Друге послання до Коринтян, 10 розділ.
Друге послання до Коринтян, 10 розділ.
This is probably going to turn out to be the base of a lot of things that are going on wrong in the lives of Christian people if we can get a hold of it.
Якщо ми зможемо розібратися в цьому, мабуть, це виявиться основою багатьох неправильних речей у житті християн. У третьому вірші сказано:
Verse 3 says, for though we walk in the flesh, we do not war after the flesh.
«Бо ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми».
For the weapons of our warfare.
Зброя бо нашого воювання, тут відбувається певний конфлікт, зброя.
Now there's some conflict going on there. Warfare. The weapons of our warfare are not carnal, but they are mighty through God to the pulling down of strongholds.
Зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. І твердині існують у розумі. Це дім, збудований з думок, і коли ці думки не узгоджуються зі Словом Божим, ми завдяки Богові маємо зброю, якою можемо зруйнувати ці твердині.
Now, strongholds exist in the mind. It's a house constructed of thoughts. And when those thoughts don't line up with the Word of God, we have, through God, weapons that can pull down strongholds.
Міцно Богом, дух потуги, про який сказано в книзі Ісаї.
Міцну зброю.
The spirit of might that talks about in Isaiah.
Дух потуги.
Wow.
The spirit of might, or
Так.
Дух потуги.
the anointing of might.
Дух сили або помазання сили, або спроможність бути сильним.
Or here's might's ability. Might has the ability to do anything.
Сильний здатний зробити все, що завгодно.
Anything. That's what that word means, yeah.
Все, що завгодно. Ось що означає
So the word
Так.
це слово.
translated mighty here means the supernatural ability to accomplish anything, even if it's impossible.
Слово, яке тут переклали, як міцний, означає надприродну здатність досягнути усього, навіть якщо це неможливо.
Yes, yes.
Так, так.
And to have that spirit of might to pull down strongholds.
І мати цей дух потуги, щоб руйнувати твердині.
The Bible
Creflo, you know, when we got into this thing, when members of the United States Senate attacked your ministry, attacked my ministry, and others, boy, that'll get on your mind.
Крефло, знаєш, коли члени Сенату Сполучених Штатів виступили проти твого служіння, мого служіння та інших служінь, такі речі глибоко
And
Так.
проникають в ваш розум.
get to where you just seems like it's just there, and you're just thinking about it.
Доходить до того, що вам здається, ніби вони сидять там, і ви без перестанку думаєте про це.
Well, if the devil can get something on your mind and start driving you with it, you'll start making bad decisions.
Якщо диявол може посіяти щось у вашому розумі і керувати вами за допомогою цього, ви почнете приймати погані рішення.
It'll either make you mad, it'll frighten you, or both. And the more fear you get and the madder you get, you start making stupid decisions, and you fall right into the hands of the thing.
Це або викличе у вас гнів, або налякає, або і одне, і друге разом.
You can't sleep at night, so you're worried, and all that put together.
І що більше у вас страху, то більше ви гніваєтеся, і ви починаєте приймати нерозумні рішення, і ви потрапляєте просто у цю пастку.
And during that, the Lord taught me to say this. I hadn't thought of it in some time.
Ви не можете спати вночі, ви виснажуєтеся.
He said, when you speak to that stronghold and cast down that imagination, he said, you say this, I have the mighty power, and I
Складіть все це разом, і саме у такій ситуації Господь навчав мене говорити так. У той час я не думав про це. Він сказав, коли ти звертаєшся до цієї твердині і руйнуєш цей задум, говори так: я маю
Так.
cast you down.
міцну силу, і я руйную тебе, я маю міцну силу.
I have the mighty power.
І я помітив,
And I noticed the more I did that, the more mighty it got.
що більше я роблю так, то більш міцним я стаю.
But I had to say it.
Але мені потрібно було говорити це, і я не міг лише думати про це.
I couldn't think it.
Тобі потрібно говорити це.
Так.
I mean, there's an anointing for battle, and I believe that anointing for battle is the spirit of might.
Мені потрібно говорити це. Звичайно ж, є помазання на битву, і я вірю, що помазання на битву – це дух сили.
Every time you see David going into battle, it was that
Бо щоразу, коли ви бачите, як Давид ішов у битву,
Так.
might that was on him that brought him
саме ця сила на ньому давала йому перемогу.
They were called mighty men.
Їх називали сильними лицарями.
Так?
Yeah.
Так?
He was a mighty warrior.
Він був сильним воїном.
Yeah.
Oh, I see the
Так.
The
Я бачу цей зв'язок, так.
Помазання для битви.
anointing for battle.
Але подивіться, поле бою відбувається у розумі.
But look at where the arena for this warfare.
Ця битва відбувається у нашому розумі.
It's in the mind.
І зверніть увагу, подивіться на помазання, яке призначене для битви.
This warfare is taking place in the mind. And notice again, look at the anointing that's assigned for battle.
Це дух сили. Отже, це місце бою, ось зброя, щоб битися у цьому бою, і ми руйнуємо ці твердині.
It's the spirit of might. And so this is a place of battle. This is a weapon to deal with that type of battle.
Те, за що ми міцно трималися, ті негативні речі, які були вкладені в ваш розум, і коли ви не знаєте Слово Божого, ви міцно тримаєтеся за них.
And we pull down those strong, the thing that you hold strong to, this negative thing that if you get it in there and you don't know the word and you hold strong to it, that's where we get our habits from.
Саме звідси з'являються наші звички, саме звідси бере початок наша залежна поведінка від цих твердинь, які не з'явилися від Слова Божого, і без сили
That's where we get our addictive behaviors from those strongholds that don't come from God's word and without might.
Stronghold is holding
Твердиня – це коли щось
It's holding
strong.
стоїть
strong.
щось стоїть
твердо.
It's a fortress of
твердо.
Це якась фортеця.
some sort.
Yeah, yeah.
Так, так. І без сили, яка приходить через Слово Боже, виходить з ваших вуст, щоб зруйнувати її.
And without the might that comes through God's word coming out of your mouth to pull it down. Now you're talking about diligence.
Ти говорив про старанність. Ти говорив, що потрібно захищати свій розум.
You're talking about defending your mind.
Це необхідно, щоб виконати Слово.
You're going to have to have this to do it.
Holding strong or having the ability to build a stronghold is not a bad thing unless you're holding strong to the wrong thing.
Ця здатність твердо стояти або збудувати твердиню не є поганою, якщо тільки ви не тримаєтеся за якісь неправильні речі,
And it'll
Неправильні речі.
які доводять вас до
drive you crazy.
Religion has taught that
шаленства.
Релігія навчила, що всі твердині повинні бути негативними.
all strongholds have to be negative. Strongholds don't have to be
Oh.
Це неправильно.
negative. There can If you have the right, if you hold strongly to the right knowledge, and that's what God intended for us.
Твердині не обов'язково мають бути негативними. Якщо міцно триматися за правильне знання, а саме так запланував для нас Бог, наш мозок був створений так, що коли до нього приходить знання, він приймає його і міцно тримається за нього.
Even the brain was created that when knowledge is introduced, it grabs it and it holds strongly to it.
Тримайтеся за нього.
Так?
Yeah, but he originally...
Так, це зробив Бог.
Але з самого початку...
А коли прийшов сатана, він все перекрутив,
Right. Yeah. But he
Так, вірно.
так.
originally wanted us to
Проте з самого початку
Так.
get our knowledge from him and hold strong to it, because whatever the stronghold is, it's going to be a resistance to anything else that's trying to come in and take its place.
він хотів, щоб ми отримували наші знання від нього, і щоб ми міцно трималися за нього, тому що якою б не була ця твердиня, вона буде чинити опір іншим речам, які намагаються прийти і зайняти її місце.
Now think about if we would have originally just, if Adam would have gotten all of his knowledge from God instead of turning to a tree and held strong to that, when that serpent showed up in the garden, he would have ran into the stronghold that came from the knowledge of God's word.
Якщо замислитись над цим, якби з самого початку Адам отримав все своє знання від Бога, замість того, щоб звертатися до дерева і міцно триматися за нього, коли цей змій з'явився у саду, він звернувся би до твердині, яка прийшла від пізнання Слова Божого. Немає значення, що сказав змій, це нічого би не означало.
No matter what he said, it wouldn't have meant anything.
І цей змій ніколи би не повернувся туди.
We're out of time.
Наш час вичерпано. Боже мій.
But we got to get right back
Ми повернемось до цього завтра.
Гаразд.
Ми підійшли до дуже сильних речей.
Так.
Амінь. Ми повернемось за хвилину.
Now listen to me, please.
Вислухайте мене, будь ласка.
We read that over there in the 12th chapter in Romans.
Ми читали тут 12 розділ послання до римлян.
The mercy of God is begging you to accept Jesus as the Lord and Savior of your life.
Милосердя Боже благає вас прийняти Ісуса як Господа і Спасителя свого життя.
It changes everything.
Це змінює все.
You still have to make choices, but now you have the power to carry that choice out.
Вам однаково потрібно робити вибір, але тепер ви маєте силу виконувати цей вибір.
So if you've never accepted Jesus as the Lord and Savior of your life, do it right now.
Якщо ви ще не прийняли Ісуса Господом і Спасителем свого життя, зробіть це зараз.
Don't put it off one more second.
Не відкладайте ні на одну мить.
I'm going to pray with you.
Я буду молитися разом з вами.
I want you to pray it out loud where you can hear it with your own ears.
Моліться вголос, щоб ви могли себе чути. Це важливо, слова ваших уст.
That's important. The words of your mouth.
Якщо ти будеш визнавати Ісуса Господом і вірити, що Він воскрес із мертвих, то спасешся.
If you confess that Jesus is Lord and believe he's been raised from the dead, thou shalt be saved. 10th chapter of Romans says.
Сказано в 10 розділі послання до римлян.
And you remember that's the 10th chapter, and then he goes to the 12th chapter and says, now renew your mind.
І ви пам'ятаєте, це 10 розділ, а в 12 розділі послання до римлян Павло говорить: а тепер оновлюйте свій розум.
So now they got the power to renew the mind.
Бачите, тепер вони мають силу оновлювати свій розум.
Just pray this. Oh God in heaven, I believe
Повторюйте за мною: Боже на небі.
Боже
with all my
Я вірю
на небі.
heart
всім своїм серцем,
Я вірю всім своїм
that
що Ісус
серцем,
Jesus has been raised from the dead.
воскрес із мертвих.
що Ісус воскрес із мертвих.
Увійди в моє серце, Господи Ісусе.
Come into my heart, Lord Jesus.
Увійди в моє
I
Я
серце, Господи
receive
приймаю Тебе як
Ісусе.
you as my Savior.
свого Спасителя.
Я приймаю Тебе як свого Спасителя.
Я приймаю своє прощення від усякого гріха.
I receive my forgiveness of all sin.
Я приймаю своє прощення від
I
Я
усякого гріха.
renounce sin.
відрікаюся від гріха.
Я
I
Я
відрікаюся від гріха.
renounce the past.
відрікаюся від минулого.
Я відрікаюся від
I renounce the
Я
минулого.
devil and everything he stands for, and I
відрікаюся від диявола і усього, що він підтримує.
Я відрікаюся від диявола і усього, що він підтримує.
Я виганяю його із свого життя.
Я виганяю його зі свого життя.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Наповни мене своїм Святим Духом.
Наповни мене своїм Святим Духом.
Амінь.
Амінь.
Якщо ви помолилися разом з нами, напишіть нам на адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Я хочу безкоштовно надіслати вам книгу під назвою «Все це він зробив для вас». Вона допоможе вам досліджувати Біблію і йти далі. Тут є сила, і вам потрібно знати, як застосовувати її.
There are those
Нехай Бог благословить вас. До зустрічі завтра, і ми знову нагадуємо вам, що
you'll never make it,
Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
but they've been caught up in a world of unbelief. So don't listen to the things they are saying. Just smile and tell them, my God has made a way for me. I know my God has made the way for me. I know my God has made the way for me. I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me. There are those who will tell you that faith stuff is foolish, but they've been blinded in their hearts. Well, they've been deceived. So keep listening to the thing God's word is saying. Just smile and tell them, my God has made the way for me. I know my God has made the way for me. I know my God has made the way for me. I'm not moved by What I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me. I know my God has made the way for me. I know my God has made the way for me. I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me. Because my God has made the way for me, for me, for me. Hallelujah. Hey, that's the truth, isn't it?